Слава Ісусу Христу! Всечесніший Отче, Генеральний консул України Константин Кудрик, достойні представники громадських установ, вітаю вас нині на зустріч з журналістами з Києва, які прибули тут до нас з ініціативи установи американської Heartland Organization International. Цю організацію представляє, головою є пані Джулі Стальяно. Вона колись очолювала Sister City, себто місто побратими тут у Chicago, і тепер є президентом Heartland International. І з цієї нагоди вона подала нам до відома, себто представникам наших організацій, що є приїзд людей з України, яких ми би хотіли тут гостити і привітати в нашому осідку і показати їм наші громадські установи і нашу діяльність для України і збереження української спадщини. І таким чином також дати нам нагоду трошки дістати свіжі і сучасні інформації про стан в Україні. І до цього спричинився Український конгресовий комітет Америки, відділ Ілліной, який я очолюю, і Каса «Самопоміч», з ініціативи яких ви маєте це приміщення і це віче, і також громадська організація «Помаранчева хвиля».
А як уже доктор Стрільчук сказав, що ці наші чудові гості з України приїхали з ініціативи американського уряду. В Україні працює відділ Американської агенції з міжнародного розвитку, і вони провели конкурс і відібрали 10 фіналістів, які мають змогу побувати тут в Chicago і ознайомитися з роботою засобів масової інформації, а також з роботою громадських організацій в Америці.
Джулі Стагліано, вона є президентом громадської організації, яка виконує цю програму тут в Chicago. І вона звернулася до нас з проханням, щоб ми прийняли цих людей, а вони, до речі, в Chicago будуть кілька тижнів, і вони відвідують американські установи, американські засоби масової інформації. І на один день звернулися до нас з проханням прийняти їх в українській околиці і познайомити їх з життям української громади тут в Chicago. І знову ж таки, все відбувається завдяки Українського конгресового комітету Америки відділу Ілліной, громадської організації "Помаранчева хвиля", і спонсорується все це Українсько-американською федеральною кредитною спілкою "Самопоміч".
Доброго дня, мене звати Володимир Куковський, я виконавчий директор Української інтернет-асоціації України. Я хотів тільки трошки уточнити, що ми не є журналістами, ми представляємо громадські організації, які підтримують ЗМІ.
Ну, не всі, Володя.
Так. Доброго дня, мене звати Катерина Лаба, я є виконавчим директором Інституту розвитку регіональної преси у Києві. Це організація, якій 4 роки, і я у галузі медіапідтримки з 96-го року.
Доброго дня, рада вас вітати сьогодні. Мене звати Оксана Волошенюк, я виконавчим директором Академії української преси. Це міжнародний фонд благодійний, який працює в Україні вже 10 років. Також я є співробітником Інституту мистецтвознавства Академії наук і є одним з автором історії кіна України, яка зараз готується до друку. Спасибі.
Доброго дня, щиро вітаю всіх присутніх. Мене звуть Ігор Чайка, я керівник громадської медіаорганізації «Студія медіапроєктів Вартові демократії». Ну, а також мушу все-таки Володю поправити, я все-таки журналіст, режисер і продюсер, і моя студія робить документальні фільми, один з яких про Україну я буду радий лишити тут для вас. Дякую.
Добрий день. Мене звати Тарас Тимчук. Я працюю в ресурсному центрі ГУР. Це така велика організація, яка підтримує інші громадські організації, надаючи їм навчальну та інформаційну підтримку. Народився в Західній Україні, поблизу міста Броди. Там я десь бачив в музеї декілька фотографій знайомих. Ось. Переїхав працювати в Київ і працюю вже там 3 роки. Теж вважаю себе журналістом. Видавав колись різні газети, студентські, а зараз є редактором інформаційного порталу, який висвітлює життя громадських організацій в Україні. Дякую.
Доброго дня, мене звуть Віталій Яринич, я виконавчий директор громадської організації «Телекритика». Наша організація висвітлює всі процеси, пов'язані з медіасередовищем в Україні і в світі. І ми є найбільшим ресурсом і унікальним ресурсом для медіаспільноти в Україні.
Добрый день, меня зовут Ирина Чеботаева, я представляю Ассоциацию «Индустриальный телевизионный комитет», я заместитель исполнительного директора. Наша организация работает на рынке с 2002 года. Мы работаем с ведущими телеканалами, нашими членами являются ведущие телеканалы Украины, рекламное агентство и медийное агентство.
Всім доброго дня, мене звати Світлана Пінчук, я представляю Незалежну асоціацію телерадіомовників. Нашій асоціації цього року виповнюється 10 років. Більше 150 компаній, в основному це регіональні теле- та радіокомпанії, входять до нашої асоціації. Ми працюємо над покращенням медіаринку України, над посиленням цивілізованих процесів в ньому.
Український конгресовий комітет Америки складається з численних відділів по різних осідках Америки. І ми є одних з тих складових відділів нашої громадської надбудови, яка є організація організації. І ми діємо для того, щоб координувати працю нашої громади, мати стислі стосунки з різними громадськими організаціями і установами для того, щоб одним лицем представлятися перед американським урядом і державними чинниками, задля того, щоб від них здобути підтримку для справ, яких стосуються України. І таким самим чином ми працюємо для того тут на нашому осідку, особливо наш відділ працює для того, щоб в громаді існував український зміст і щоб ми представляли і тримали свіжу спадщину, пам'ять нашого народу. Загально то ми представляємо 1,5 мільйона людей американського, українського походження.
Добрий день, мене звати Олег Музика. Я є головою товариства «Помаранчева хвиля», але крім того, що з України я просто знав досить багато журналістів, бо зі Львова, звідки я сам родом, один з моїх товаришів Сашко Кривенко покійний і Георгій Гонгадзе мій особистий товариш, я підтримую відносини з Мирославою Гонгадзе. І крім того, я тут ще й видавав один з засновників газети «Українське слово», я зараз просто відійшов від того всього. Тому, бачите, я трошки маю більше з вами <laughs> до діла.
Доброго дня, мене звати Ігор Худик, і я є заступником голови організації Української громадської організації «Помаранчева хвиля», яку представляє тільки що Олег Музика. Коротко попробую сказати про те, що представляє собою наша організація. Як ви самі розумієте, в самій назві організації Українська помаранчева хвиля розумієте, що ця організація створилася під певні політичні події, які відбулися в нашому минулому, досить буремні події. І організація брала дуже активну участь в протестах і в поїздках до Вашингтону. І в той час мене, правда, не було в Chicago, я був в Канаді, але <clears throat> тим не менше організація дуже плідно на тому протязі працювала. На сьогоднішній день організація дещо кількісно скоротилася в зв'язку з тим, що, самі розумієте, прийшли розчарування і люди втомилися від того, що відбувається на Україні. Но тим не менше організація на сьогоднішній день в основному займається організацією громадських акцій, зокрема благодійницькою діяльністю. Ми останнім часом закупляли медикаменти, маски на Україну, коли відбулася епідемія грипу. Стараємо організовуватися концерт українських виконавців. Ну і пробуємо, багато є проєктів в планах, я думаю, що не варто про це розказувати. Дав Бог, щоб це все збулося.
Вітаю вас у нашому Chicago. Я думаю, ми бачилися в музеї. Я називаюся Микола Міщенко. Я є президент Української фундації Голодомору США. Наша мета є донести правду про український геноцид усьому світові. Навіть тоді, коли президент України заперечує цей факт, а ми доносимо до всього світу. Так що ми тут у штаті Ілліной добилися того, що у школах штату Ілліной вивчають справу геноциду українського народу на рівні з Голокостом. Так що це є наше завдання. Я думаю, що ви мусите нам допомогти, щоб на Україні не було таких недоліків, що президент України не знає, що був геноцид. Дякую.
Ще раз добрий день. Мене звати Світлана Іванишин-Угрина. Я журналіст україно-американської газети «Час і події», яка так само долучилась до цієї події. А наша газета виходить вже 14 років.
І ми займаємося тим, чим займаються, власне, всі видання в усьому світі, так само, як і в Україні. Ми намагаємося якомога ширше висвітлювати події життя діаспори в Chicago і не тільки в Chicago, а так само давати якомога більше інформації про Україну для тих українців, які живуть за кордоном, тому що в нас є інтернет-видання, відповідно, нас читають і онлайн. Дякую.
Ще раз добрий день усім і добрий день ще раз нашим журналістам. Ми з ними познайомилися годину, півтора години раніше. Я Марійка Климчак, працюю куратором Українського національного музею у Chicago і 18 років вже веду разом з чоловіком радіо «Українська хвиля», яке, напевно, одне з найстаріших медіаресурсів на території Сполучених Штатів Америки, оскільки від 1948 року мовлення кожної неділі від 7 до 8 години вечора не припинялося українською мовою і висвітлювало впродовж більше як півстоліття усі події, що були пов'язані з Україною, і ми намагаємося це робити і надалі. Дякую.
Доброго дня. Вітаю вас, шановні пані журналісти, з вашим професійним святом. І вітаю всіх своїх колег також цим святом, оскільки я вважаю, що ми також причетні до ось цієї дати. Моє ім'я Оксана Чуйко. Я представляю тут щоденне українське радіо, громадське незалежне радіо, яке, ну, можливо, єдине на теренах Америки, якщо я не помиляюся, можливо, єдине на теренах всієї діаспори, щоденна радіопрограма, яка виходить щодня від понеділка по п'ятницю, ранкове, від 6 до 8 години ранку. Ми працюємо в живому режимі, в прямому ефірі, маємо контакт з колегами-журналістами по всій Україні, не тільки Україні, маємо живі ефіри, співпрацюємо з Радіо Свобода. З нами працюють такі, скажімо, ну, відомі, можливо, журналісти. В свій час Юрій Сорока, якщо не помиляюся, працював з нами, потім Володимир Притула, ви знаєте, кореспондент з Сімферополя, потім Павло Вольвач веде нашу таку щотижневу радіопрограму ток-шоу «Пліч-опліч». Зараз Данило Яневський щочетверга намагається з нами співпрацювати. Маємо прямі ефіри, дискусії на політичні, культурні теми. Тобто я запрошую вас до нас на ефір.